Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Запорошило стежинки, вітер віхолу здійма, з неба падають сніжинки, це до нас прийшла зима. Зима чарівниченька завітала до нас. І сьогодні ми поговоримо про явища природи, які бувають взимку, що зима нам принесла. Взимку випадає сніг, і це явище називається снігопад. Сніг ніби килимом вкриває все навкруги. Від морозу замерзає вода і утворюється лід. Він вкриває кригою ріки і озера. Буває ожеледиця також на дорогах і на тротуарах. Коли у повітрі замерзають крапельки води, утворюється іній, і все навколо перетворюється на казку. Бувають взимку і теплі дні, коли підвищується температура і все починає танути. Таке явище називається відлига, утворюються бурульки, тане сніг і лід. Ось такі явища у природі бувають взимку.
А зараз, діти, я пропоную вам розглянути цю картину і разом зі мною скласти розповідь про зиму. Дітки, як ви думаєте, яка пора року зображена на цій картині? Правильно, зима. А як ви здогадалися? Тому що на картині скрізь, скрізь все засипано снігом. І наша розповідь сьогодні буде про зиму. Слухайте уважненько і запам'ятовуйте. Закінчилася осінь і настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозяно. Почав іти білий пухнастий сніг. Він вкрив своєю сніговою ковдрою кущі, дерева, стежки, землю. Завітала зима і до лісу. А звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та борсук також вже міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, омелюхи, сороки перебралися поближче до людей, а зайчики бігають по лісу і шукають собі якусь поживу. Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року змінила зиму? Правильно.
Після осені прийшла зима. Якою стала погода? На дворі стало зимно, холодно, морозно. Чим вкривається вся земля? Правильно, сніговою ковдрою. Як приготувалися лісові тваринки до зими? Зайчик, білочка, ведмедик, їжачок. Правильно, зайчик змінив хутро, білочка запаслася їжею, а ведмедики і їжачки на зиму полягали спати. А що зробили з приходом зими комахи? Правильно, заховалися і заснули. Куди перебралися о цій порі зимуючі пташки? Правильно, ближче до людей. А зараз я ще раз складу вам свою розповідь, а ви запам'ятаєте і спробуєте розповісти самі про цю зиму. Закінчилася осінь і настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозяно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою кущі, дерева, стежки, землю. Завітала зима і до лісу, а звірята вже встигли приготуватися до неї. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок і ведмідь також вже міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, омелюхи, сороки перебралися поближче до людей, а зайчики бігають по лісу і шукають собі поживу. Ось така розповідь, я думаю, ви її запам'ятаєте і зможете розповісти. Дітки, а зараз разом зі мною давайте ми намалюємо нашу зиму. Для роботи нам потрібно буде ось такий листочок тонований, деревце, тут кущик у мене намальований, фарба білого кольору, пензлик, водичка. Ось у мене паличка така ватна і серветочка. І приступаємо до роботи. Спочатку вгорі ми намалюємо хмаринку. Для цього я беру паличку, обмочую її у фарбу білого кольору і починаю ось так малювати хмариночку. Ось у мене буде отака біленька хмариночка. А тепер ще одну хмаринку я намалюю. Притримую листочок і ось такими рухами малюю хмаринку.
Ось у мене вийшли дві біленькі хмаринки. Тепер я беру пензличок, вмочаю у білу фарбу і знизу намалюю ось такий сніжок, доріжку снігову. Ось його нападало багато на землю. І у мене буде ось так. Сніжок лежить на землі. Промиваю пензличок, ставлю його у підставочку і буду малювати сніжок. Для цього я беру фарбу білого кольору, мочаю пальчик і починаю малювати сніжок, який летить із хмаринок. Білий сніг пухнастий падає, кружляє і на землю тихо падає, лягає. Ось так. Багато-багато білих сніжинок, які летять скрізь, падають на землю, на наше деревце. Воно буде ось таке в сніжку все, закидане, закидане сніжком. Ось таке чудове деревце. І кущик наш теж буде у сніжку. Все-все-все вкрито навколо снігом. І наше дерево теж заховалося під сніг. Тепер я закінчила свою роботу, витираю мій пальчик серветочкою. І ось такий чудовий зимовий пейзаж у нас вийшов. А я прощаюся з вами і чекаю ваших робіт. До побачення!